Ну а райський куточок Гоа стає ближчим. Раніше до Гоа можна було дістатися лише з одною-двома пересадками. Е, дорого і незручно, скаржилися туристи. А вже з грудня міжнародні авіалінії планують запустити прямий рейс Бориспіль – Гоа. Це просто мрія. Польоти два рази на тиждень, щопонеділка і щочетверга. Сім годин і ви під пальмою. Myroslava Ulianina, хоча до райського куточка ще не долетіла, проте всі нюанси про Гоа дізналася. Дивимось.
Перше, що потрібно знати про Гоа, правильно їхати не на Гоа, а в Гоа. Куди у слові Гоа ставити наголос, теж не зовсім ясно.
Гоа – это не остров.
Потрапити на Гоа.
Гоа.
Правильно вимовляти все-таки Гоа. Але все це умовності, порівняно з тим, що не кожен українець знає, де це Гоа розташоване. Але всі точно знають, Гоа – це рай.
Щоб кокос впав і так баунті. І все. Це настільки круто. Для мене це зовсім інша планета. І якщо хтось хоче там потрапити на Луну, то я дуже хочу потрапити на Гоа.
Тетяна хоче туди вже більше року. Сидить в офісі, а думками мандрує індійським побережжям.
Перше, що зроблю, я а, побіжу до океану. А, і буду верещати, і дуже радіти тому, що мрії здійсняються.
Якби Тетяна знала, що Світлана Лобода була в Гоа аж вісім разів, точно б позаздрила.
Я была и летом, хотя летом там сумасшедшая жара. У нас как раз был такой мини-тур. Бомбей, Дели, Агра. И это было очень тяжело по физическому состоянию, потому что пятьдесят шесть градусов жары выдержать сложно.
Світлана облюбувала лише одну частину Гоа, ту, в яку їдуть всі українські туристи. Ірина Лукіна організовує поїздки в Індію більше десятка років, тому знає, Гоа кардинально різний. Південний Гоа – це пальми і кокоси.
Длинная череда пляжей, кокосовых плантаций, деревень местных жителей, среди которых стоят отели. Отели, как правило, пятизвездочные, четырехзвездочные, хорошие, на первой линии.
Північний Гоа – місце схоже на Одеську затоку, трьохзіркові готелі, хіппі і сотні людей на пляжі.
Ожидать оттуда какого-то гламурного отдыха, променадов, где можно показать свои нарядки, такие, знаете, на каблуках пройтись, это все неверно. То есть это вотчина молодежи, вотчина организованных туристов, стареющих хиппи, очень много англичан, которые любят Индию, которые в шлепках, в шортах приезжают тусить.
Найрадикальніше місце – крайній північ, так зване російське Гоа, де володарює, як кажуть місцеві жителі, руссомафія. Солом'яні хатки прямісінько на березі, жодних зручностей, завищені ціни у шаках, тобто маленьких ресторанчиках, і розхута незакомплексована молодь. Але у такому різному Гоа є те, що об'єднує.
Но основное это релакс, море, аюрведа и еще раз релакс.